Доброго дня! З вами алерголог, пульмонолог, педіатр Галушко Ольга Васильівна. Хочу поговорити з вами за пневмонії, які останнім часом спостерігаються у пацієнтів. В них є одна характерна риса. Вони починаються з високої температури, причому ця температура не збивається 3, 5 і 7 днів, і, як правило, десь на 4-5 добу пацієнт уже має гарну пневмонію. Причому характерна риса, як такового кашлю може в людини навіть не бути. Лише якесь нездужання, біль в грудній клітині, може бути зниження сатурації, задишка. І все це на рентгені проявляється гарною пневмонією. Тому якщо у вас тримається температура більше 3 днів, причому характерна риса, ця температура погано піддається зниженню, якщо вас турбує незначне покашлювання, будь ласка, зробіть рентгенографію органів грудної клітини і зверніться для свого сімейного лікаря. Можливо, у вас вже є запалення.